Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Спочатку було слово, так, яке формує нашу свідомість, нашу ідентичність, наш спосіб взаємодії з цією симуляцією реальності. І така от цікавинка, там, де багато хто, більшість, мабуть, людей використовує слово <laughs> «якщо», я, наприклад, використовую слово «коли». Тобто, ну, якщо взагалі я використовую мало і не часто, в моєму лексиконі воно мало присутнє, натомість працює слово «коли». Так, не якщо все піде не так, а коли все піде не так. Не якщо тебе зрадять, а коли тебе зрадять. Не якщо це поламається, а коли це поламається. Не якщо ми матимемо успіх, а коли ми матимемо успіх. І, звісно, не якщо Україна переможе, а коли Україна переможе. І це, мабуть, теж є частиною моєї особистісної еволюції. І я, в принципі, пам'ятаю часи, коли оцей елемент, скажімо так, браку підготовки і непевності, скажімо так, і, скажімо так, очікування чогось такого, із чим ти, ну, не готуєшся до зустрічі, він відігравав значну роль у моєму житті. І відколи я відмовляюся свідомо від цього слова, яке, в принципі, моделює в більшості випадків, так, сценарії непевності, нетвердості, неспроможності, то я особисто відчуваю себе більш щасливим. Я живу більш щасливе життя. Хто ще того не має в практиці, у власному доробку, у досвіді, раджу скористатися. Так, моделюйте свою поведінку, виходячи з побудов семантичних, вербальних, так, бо ми все одно значною мірою мислимо фразами, так, рядком, який біжить. От, то пробуйте, пробуйте думати не якщо, а коли. Пишіть ваші коментарі, якщо маєте такий досвід, і у подальшому, якщо це робитимете для себе вперше, свідомо, пишіть згодом, до чого це призведе у вашому житті. Дякую за увагу, дякую за підтримку, підписуйтеся, поширюйте. Разом боремо і поборемо.